Слава Ісусу Христу, дорога улюблена Церква Ісуса Христа, невіста Його, вибрана голубиця Його. Слава Ісусу! Потужно Духом Святим сказав святий апостол Павло: і не впивайтеся вином, а наповняйтеся Духом. І далі каже, будуючи себе псалмами і піснями духовними, співаючи і граючи в серцях ваших для Господа, дякуючи завжди і за все Богові і Отцеві ім'я Господа нашого Ісуса Христа, корячися один одному в страсі Божому. Улюблені, як це є важливо наповнятися Духом Святим. Деколи людина в світі, яка ще не знає Бога, вона нещасна і вона думає, що напитися вином – це є найсамобільше щастя. Це ні. Апостол Павло порівнює, що найсамокраще для дітей Божих – це наповнятися Духом Святим. Але якщо ще хто не пробудився із сну і потаємно десь собі попиває всяке якесь вино чи щось, ось, алкогольні напої, треба пробудитися. Адже людина, яка вкусить, який добрий Господь, буде їсти цей чудовий мед із Господньої скелі, все буде рахувати за сміття ради пізнання Господа Ісуса Христа. Слава Ісусу! І наповняючися Духом Святим, <coughs> людині хочеться і славити Бога і в псалмах, в піснях, і хочеться коритися один одному в страсі Божому, і дякувати Богові, Отцеві ім'я Господа Ісуса Христа. Слава Ісусу! Адже, улюблені, святий апостол Юда сказав, каже, а ви, улюблені, будуйте себе найсвятішій вашій вірі, моліться Духом Святим. Чуєте? Ось це є найсвятіша віра, коли людина молиться Духом Святим. Слава Ісусу! І каже, зберігайте себе в Божій любові. Чуєте? Ми себе маємо зберігати в Божій любові. З усіма так поступати добро, щоб нікого не поранити, ось, нікого не обідати, улюблені. Ось, яке мав добре серце Давид, улюблені, що навіть він, коли край одежі відтяв від Саула, то він жалів за це, і йому стало боляче, що він зробив це для Саула, що край одежі йому відтяв. А ми колись можемо один одному наговорити всякі гнилі слова і навіть і вибачення не попросимо, і тішимося, коли цій людині в душі є погано. Це не є по Духу Божому, улюблені. Ось, ми не маємо так поступати, а ми маємо поступати, зберігати себе в Божій любові і чекати милості від Господа нашого Ісуса Христа для вічного життя. Адже прийде вічне життя для кожного, і одні будуть з Господом в вічнім житті, а інші, на жаль, будуть і без Господа. О.
І тому необхідно, дорогі християни, всім пробудитися, залишити всякий гріх і беззаконня, улюблені. Не думати, що я на правильному шляху, а роблю всякий гріх. Ось. Як колись Божий пророк Єремія вийшов на зустріч ось до воріт дому Господнього, і люди йшли, які на поклонення юдеї. І він каже, так каже Господь, каже. Каже, залишіть свої всякі гріхи ось. І каже, не думайте казати храм Господній, храм Господній, храм Господній. Але каже, коли ви гріхи залишите, от тоді буде це угодно Господу. Ось. Тому необхідно всякі алкоголі, всякі інші гріхи людям залишитися, залишити це, протверезитися і думати духовно і поступати по серцю нашому Господа Ісуса Христа. Слава Ісусу! Я в душі, знаєте, каюся перед Господом і казав, Боже, прости мене, що я такий малий, нікчемний, незначущий раб, що я так мало говорю про Дух Святий, улюблені. Який він є цінний Дух Святий, улюблені. Адже Дух Святий силою своєю воскресив Ісуса Христа із мертвих і нас бажає оживити, улюблені. Він бажає тебе і мене оживити. Слава Богу! Це робить Дух Святий. Слава Господу! Як апостол Павло сказав до Тита, що Бог щедро вилив на нас Духа Святого, щоб ми оправдались Його благодаттю і стали наслідниками вічного життя. І каже, і слово це вірне. Чуєте, Бог щедро нам дає Духа Святого. І як важливо людям прийняти Духа Святого і в Церкві Христовій дорожити Духом Святим, улюблені. Ось, тому що Дух Святий не вічно буде поругаємий, осміяний людьми, улюблені. Що людина посіє, то вона і пожне. Ось, хто сіє для свого тіла, той пожне зотління, а хто сіє для духа, улюблені, той пожне життя вічне. Дав би Бог, щоб ми сіяли для духа, улюблені. Ось. Тому що Дух Святий нас благословляє, дорога церква. Алілуя! Він як той чудний небесний Гегай, ось, який чудно підказував Естері, як поступити правильно, щоб подобатися царю, щоб нам подобатися Ісусу Христу. Дух Святий нас навчає, улюблені, про ту скромність. Ось. Інші дівиці, вони мастили себе всякими тими притираннями всякими, і вони царю не подобалися. А Естер в скромності, в ніжності, простоті, вона прийшла до царя, і вона подобалася цареві. Цар простягнув золотий скіпетр, тому що Естер, ось вона є прообраз церкви Ісуса Христа, вона слухалася Гегая, вона слухалася Духа Святого. І нам необхідно, церква Ісуса Христа, у всьому слухатися Духа Святого, щоб так поступати по серцю Божому, щоб нам подобатися Богу. Адже вся слава дочки царя Це є внутрі, всередині, улюблені, адже ми є дочка Ісуса Христа, церква, невіста Його, слава Йому. Ось, і у нас ця краса має бути всередині, внутрі, як і про це писав святий апостол Павло, що жінки мають себе прикрасати, прикрашати тою внутрішньою красотою, мовчазним, лагідним духом, оцею любов'ю, слава Ісусу. І це зробить Дух Святий. І Він мене теж благословить і не оставить милості. І сказав, що я тебе поведу, де є благословіння, ось, де є світло, де розуміння і де сім'я. Слава Богу! І я дякую, що Дух Святий мені указує цей шлях. Я дякую Духу Святому, що Він мене привів прямим шляхом. Я дякую Духу Святому, слава Йому! І я довіряюсь Духу Святому. Адже Дух Святий, він ще є прообраз небесного Еліезера, улюблені, який привів чудну невісту Ревеку, церкву Ісуса Христа до Ісаака, що є прообраз Ісуса Христа. Ось Дух Святий привів Ревеку до Ісаака. Ось слава Ісусу. І цей Еліезер побачив, каже, що Бог, каже, мене привів прямим шляхом. Слава Богу! Це робить, улюблені, Дух Святий над нами. Він трудиться, його велика праця. Улюблені, мені нема слів розказати, як Дух Святий трудиться. Алілуя! Ось його праця дуже велика, адже ми навіть і християни співаємо пісню «Великий працівник є Дух Святий». Слава Богу! Ось. І коли душа є в небезпеці, на поміч поспішає Дух Святий попередити, врозумити, щоб людина не впала в гріх. Ось тому що диявол ставить свої сітки, улюблені, всі свої капкани, щоб християнин і християнка впали в гріх. Ось. І щоб не унаслідували вічне життя. І диявол тоді тішиться, коли людина робить гріх. Ось. А Дух Святий попереджує нас, щоб ми обминали всякий гріх і всяке беззаконня. Слава Ісусу! Що Бог нам дав Духа Святого, який нас навчає. Слава Ісусу! І Павло каже, ви не по тілу живете, а по духу, якщо каже, тільки Дух Божий живе в вас. <laughs> Як це є цінно, що Дух Божий живе у нас, улюблені. І далі сказано, хто Духа Христового не має, той не його. Улюблені, як нам важливо мати Дух Ісуса Христа. Пригадаємо собі, коли Ісус іде з учнями, і одне поселення самарійське Ісуса Христа не приймає. Яків і Іван, сини Громові, кажуть до Господа Ісуса Христа: Господи, каже, хочеш, ми зараз зведемо огонь із неба і їх попалиться поселення. Ісус докорив учнів за це і каже, ви не знаєте, якого ви духа, тому що Син людський прийшов не губити, а спасти. Слава Ісусу! Ісус прийшов всіх людей спасти. Як про це сказав Духом Святим апостол Павло, вірне слово і гідне всякого прийняття достойне слово, що Ісус Христос прийшов у світ спасти грішників. Чуєте, кому потрібен Ісус Христос? Грішникам, улюблені. Адже лікаря не потребують здорові, а хворі. Ось хворі душою, хворі в гріхах. Вони потребують лікаря, і цей лікар – це є Ісус Христос, який прощає твої гріхи і твої беззаконня. Слава Ісусу! І коли до Ісуса принесли паралізованого чотири людей, ось чотири друзів, і спустили його із, через дах, тому що через стелю, тому що не було місця прийти до Ісуса Христа. Було дуже багато людей ось в цій кімнаті улюблені. Ось. Ісус побачив їхню віру і каже до цього хворого, каже, сину, каже, прощаються тобі гріхи. Тут фарисеї, ці книжники, законники всякі. Що він таке говорить, каже, ось. Каже, хто гріхи може прощати, крім Бога самого? А Ісус каже, ну щоб ви знали, що Син людський має владу на землі прощати гріхи людям. І каже цьому розслабленому, тобі, кажу, встань і ходи. І він став і пішов. Всі прославили ім'я Боже. Ось слава Ісусу. Тому що ці люди не зрозуміли, що до них прийшов сам Бог. Слава Ісусу! Алілуя! Сам Бог явився, що сам Еммануїл, що означає з нами Бог, прийшов до них. Але люди не зрозуміли Ісуса Христа, улюблені. Тому дав би Бог, щоб кожен, хто є ще грішник, ось, чує себе приниженим, ось, кого дуже зневажають, як зневажали ту жінку в перелюбі схоплену, і хотіли камінням побити її. І привели її до Ісуса і кажуть, Господи, Мойсей нам звелів по закону таких побивати камінням, а ти що скажеш? Вони хотіли Ісуса зловити на слові, улюблені. Ось. Але згадаємо собі питання, привели чомусь жінку, але цього мужчину, що робив беззаконня, чомусь не привели. Тоді, очевидно, чи мужчини мали більше право, ніж жінки, ось. Але мужчину вони чомусь не привели, ось. А Ісус каже, Ісус задав тим всім людям, ось, і тим фарисеям, каже, хто вас, з вас без гріха, перший кинь на неї каменем. І вони всі з сумлінням докорені залишили цю жінку, пішли. Ісус каже, жінко, ніхто тебе не осудив. Вона каже, ніхто, Господи. І тут Боже милосердя, Божа любов. Каже, і я тебе не осуждаю, але іди і більше не гріши. Чуєте, вже не потрібно повертатися до гріха. Як свого часу і апостол Петро закликає, щоб не було, щоб вимита свиня знову вертається до своєї калюжі, до свого багна. Ось, і як пес вертається знову до своєї блювотини. Щоб цього не було, коли ти вже залишив гріх, все, ти вже до нього не вертайся, ось. Ти вже маєш іти за Господом. Так навчає Дух Святий, алілуя. Дух Святий навчає жити святим життям. Як Ісус Христос навчав, коли прийде Дух Святий, Він світ докорить за гріх, і гріх цей, що не вірить у мене, каже Ісус. Чуєте, хто не вірить в Ісуса Христа, він має гріх улюблені. Ось тому дав би Бог, щоб ми Були всі серйозні, ось, і дорожили Духом Святим, тому що Ісус навчав, що всякий гріх людям проститься, а богозневага, хула на Духа Святого не проститься ні в цьому віці, ні в майбутньому, улюблені. Тому дійсності, як ми маємо цінувати Духом Святим, і мені, улюблена Церква Христова, хочеться більше і більше говорити про чудного Духа Святого, яка його велика праця в народі Божому. Слава Ісусу! Як про це потужно Духом Святим сказав пророк Захарія, не воїнством, не силою, але Духом моїм, говорить Господь Саваоф. Чуєте? Духом Святим діє Господь, Духом Господь спасає людей. Рука Господня находить людей і спасає. Це робить Дух Святий, алілуя. Це є Божа рука, це є Дух Святий. Він спасає і милує людей. І де би ти не був, тебе Бог бачить, і Він хоче тебе спасти, твою душу, яка є дорогоцінна, твоя душа. Слава Ісусу! Тому що Він за тебе, за твою душу, Він постраждав на хресті Голгофському, улюблені, помер, його дорогоцінна кров текла, і кожна капля, яка падає на тебе, вона прощає твій гріх, улюблені. Як кров Авеля, вона дала йому, що він став праведним. А скільки більше кров Ісуса Христа, яка робить праведними багатьох. Кров Авеля зробила праведним його, лише його одного, улюблені. Цю овечку, що він приніс цю жертву, улюблені. Ось. А кров Ісуса Христа, вона найцінніший дар для нас, улюблені, що дав Бог. Вона прощає гріхи усім людям, хто кається. Ось, каже, якщо <clears throat> ми і сповідуємо свої гріхи, то Ісус Христос, бувши вірний і праведний, простить нам наші гріхи і очистить нас від всякої неправди. Тому, улюблена церква, пам'ятаймо, що ми є лист Ісуса Христа, написаний не чорнилом, а Духом Святим на скрижелях нашого серця. Дух Святий на скрижелях твого і мого серця пише своє письмо, своє лист, щоб люди читали, пізнавали, узнавали, що ми є лист Ісуса Христа, що ми є діти Бога Всевишнього, що ми є християни, відкуплені кров'ю Ісуса Христа. І ми маємо бути світлом для людей, ми маємо бути сіллю для людей. Слава Ісусу! Це робить Дух Святий. Він нас переображає. Ми дивимося в зеркало відкритим лицем, як дивимося на славу Господню, і як від Духа Господнього переображаємося, тому що Господь є Дух, а де Дух Господній, там є воля. Алілуя! Як то ще ти не отримав волі від гріха і беззаконня, тебе ще й тягне до гріха, чи до алкоголю в таємності ти ще попиваєш. Прийди до Духа Святого, прийди до Ісуса Христа. Він дасть тобі силу, Він тебе звільнить, ось ті кайдани впадуть від тебе, і ти будеш вільний від гріха, ти будеш вільний від лукавого і поганого товариства, яке буде тебе намовляти і спокушувати, чинити гріх. Ти будеш від цього вільний, ти будеш належати Господу, і ти будеш молитися за всіх людей, що вони пізнали, який і вкусили, який благий і добрий наш Господь Бог. Слава Йому! Ім'я Господнє, дорога церква, хай буде возвеличене в нашому житті, в нашому серці. Йому за все слава і подяка. Амінь.